Певний час цей проект був заморожений в зв'язку з початком війни і в зв'язку з неспроможністю благодійника, який за свій час ініціював фінансувати цей проект. Тому е, е, якийсь час будівельні роботи були зупинені. Зараз ми знайшли іншого інвестора. Те, що почате, воно має бути закінчено обов'язково. Ми вчора провели виїзну нараду. Там на місці е, запланували чіткий план заходів, що нам треба зробити для того, щоб це реалізувати. А це і оновити кошторис, і е, питання мереж, воно потребує е, так само врегулювання. Дозвіл на будівельні роботи ми маємо. Маємо інвестора, який готовий в певній частині фінансувати цей проект. Тому е, готуємо цей план заходів. Наступного тижня збираємося повторно, затверджуємо і рухаємося вперед. Нам надійшов офіційний лист, ініціатива від однієї з, з будівельних компаній. Це є компанія «Галжитлобуд», яка зголосилася в цьому питанні допомогти. Приємно, що все більше девелоперів в місті Львові, вони рухаються в, в ключі співпраці з містом і соціальної відповідальності і розуміють, що частину зароблених коштів треба вкладати в розвиток соціальної інфраструктури. Тому я думаю, що е, така зараз ситуація, що е, місто значну частину, переважну більшість своїх коштів вкладає в допомогу Збройним силам, в медицину, в інклюзивність, а те, що допомагають підприємці, велика їм подяка. За рахунок того будемо завершувати ті проекти, які початі. Тому що не почати – це є безгосподарно, це є втрачені кошти, тому ми мусимо це завершити.